Вітаємо в нашому проклятому лісі. Тут вітер шепоче забуті імена, тіні рухаються навіть тоді, коли ви не ворушитесь, а легенда про того, хто слухає до кінця, досі лякає місцевих. Якщо ви чуєте ці слова, історія вже простягнула до вас свої кістляві пальці. І якщо вона торкнеться вашої свідомості, не залишайте її без відповіді. Підтримайте наш ліс, поставте лайк, залиште коментар, підпишіться і натисніть дзвіночок. Це не просто дії, це ритуал, який дозволяє новим голосам лісу прориватись крізь темряву. Ну що, готові? Тоді вимикайте світло, одягайте навушники. Ми починаємо. Я той, хто не встиг нічого зробити. Я той, хто руйнує, мене не спинити. Я пил на дорозі, де сонце палає, іде до кінця і вічно зникає. Безсмертність і мить, усе тут як сміх. Це мої думки, а це є мій шлях, і те, що я був, і те, що я став у світі, де все розсипається в прах. Місіс Евелін Харт, Провіденс, Род-Айленд, десяте листопада тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Дорога Евелін, я не знаю, чи цей лист узагалі дійде до вас. Можливо, його навіть ніхто не передасть. Надто вже багато людей вважають мене небезпечним, хворим, божевільним. Мене тримають під наглядом у медичному пункті, далеко від фронту. Лікарі кажуть, що я в стані психозу. Дехто з командування натякає, що я вбив Вілла і позбувся його тіла, а потім вигадує ці казки, щоб виправдати себе. Але це не казка, і я не вбивав Вілла. Я пишу цей лист, бо ви заслуговуєте на правду, не на сухий рапорт з печаткою і штампом, а на те, що насправді сталося тієї ночі біля Воссенака.
Віл був для мене братом в усьому, окрім крові. Ви знали його як чоловіка. Я знав його як єдину людину в цьому пеклі, яка тримала мене в здоровому глузді, тримала мене живим. Ми окопалися на хребті біля Восинака. Зима накотилася несподівано, сніг упав товстим килимом, і світ ніби завмер. Дерева стали схожі на химерні статуї. Було моторошно тихо, ні птахів, ні вітру, лише наші дихання, що злипалися в пар. Коли ми дісталися хребта, перше, що нас здивувало, там не було нічого. Ні слідів боїв, ні тіл, ні навіть уламків чи гільз, хоча нам доповідали, що нещодавно тут точилися запеклі сутички. Було відчуття, ніби цей хребет стерли з війни, наче хтось ретельно прибрав усе, що могло нагадувати про присутність людини. А ще місцеві, вони боялись навіть дивитись у бік хребта. Кілька старих бельгійців, яких ми зустріли дорогою, хрестилися і шепотіли щось про стародавні ритуали, що колись проводились у тому лісі. Щось про місце, де прокляті не лежать спокійно. Один із них, напівсліпий дід, вхопив мене за руку і прошепотів.
Якщо чуєш кроки після пострілу, тікай.
Тоді я подумав, що це маячня. Тепер вже ні. Нам наказали стріляти по будь-кому, хто з'явиться в долині. Зранку Віл уже поклав трьох, до полудня – шістьох, після ще семеро. Я рахував чітко, один постріл, одна смерть. Він стріляв з холодною точністю. Кожний постріл був передбачений і незмінний. Ми перешіптувались між пострілами. Розповідали про Провіденс, про вулиці, яких, можливо, більше ніколи не побачимо. Віл казав, що зробить усе можливе, аби повернутися додому, до дружини, до дітей. Коли ми були в казармах, він часто діставав з кишені зім'яту, але дбайливо збережену фотографію. На ній усміхнена жінка та двоє хлопців.
Подивись, яка вона в мене гарна.
Казав він мені, і його очі світлішали. Він розповідав, як ходив з вашим старшим сином на риболовлю.
Том в мене такий терплячий, весь в матір.
Казав він з любов'ю у голосі.
А Мартін, він завжди посміхається. Ми постійно ганяли м'яча у дворі. Я вже задихався, а він все бігав, бігав. Навіть не знаю, звідки в нього стільки сил. Йому лише сім.
Для мене, сироти, який усе життя ріс без сім'ї і без чиєїсь турботи, це звучало як казка. Невигадана, не із сторінок книжки, жива, справжня, така, в яку віриш, навіть якщо ніколи не торкався. До вечора ми остаточно переконалися, більше ніяких німців поблизу не було, жодного руху в долині, жодного пострілу, жодної тіні. Зв'язок був нестабільним, але ми вирішили, що хоча б на кілька годин можемо дозволити собі видихнути, розслабитись, просто побути людьми. Тоді ми й побачили лиса. Його руде хутро вирізнялося на тлі білого снігу. Він повільно, ніби без страху, вийшов на відкриту ділянку. Ми мовчки переглянулись. Віл прицілився, вистрілив і поцілив тварині в око. Ми не зловтішались. Просто нам потрібно було щось їсти, і ми планували зготувати його вранці. Сутінки підкочувалися повільно, як холодна хвиля. Сонце не заходило, воно наче втопилось у хмарах, залишивши по собі тільки глухе сіре світло. Ми з Вілом вирішили чергувати і спати по черзі. Обоє були виснажені, але ще сильніше напружені. Було щось у цій тиші, в тому, як ніч крадеться хребтом, ніби ворог без обличчя. Тож я вкрився ковдрою і заплющив очі, а Віл сів біля вогнища зі зброєю в руках. Я, здається, дрімав лише кілька хвилин, коли відчув, як він торкнувся мого плеча.
Бен!
Прошепотів Віл.
Подивись!
Я глянув туди, де мав лежати лис. Порожньо, жодного тіла, тільки розпливчаста пляма крові.
Ти його не чіпав?
Спитав я, хоча вже знав відповідь. Він заперечно похитав головою.
А тепер подивись туди.
Віл дістав ліхтарик і підсвітив гущу дерев, і тоді я побачив його.
Ліве око світилось зеленим фосфоричним світлом, інше було пробите, темне, з чорною дірою замість зіниці. Він не тікав одразу, просто дивився. Довго, непристойно довго, а потім розвернувся і побіг у гущавину. Тиша повернулась ще глибша, ніж раніше.
Цього не може бути.
Зрештою, промовив Віл.
Я поцілив йому в око. Він був мертвий. Присягаюсь.
І тоді ми помітили світло. Не яскравий спалах, не сліпучий вогонь, сніг навколо нас наче почав сам випромінювати світло. Немов тисячі сніжинок, застиглих в тиші, вбирали в себе відлуння світла давно згаслого місяця. Це сяйво було примарним, блідо-зеленим, ледве вловимим синім відтінком, що тремтів і розливався по всьому, куди сягало око. Дерева навколо стали схожими на привидів, що завмерли в поклоні. Все здавалося нереальним, ніби ми провалилися в інший, похований часом світ. Я встиг лише кинути на Вілла короткий погляд, перш ніж почув це. Свист. Тонкий, протяжний, якби він народжувався не з губ, а з порожнечі, не людський і не тваринний. Він тягнувся з глибини лісу, перегукувався з самим повітрям і дзвенів десь у кістках. Ми обернулися на звук, і в ту мить сніг, що світився, заграв у новому відтінку. Німецькі солдати, вони почали ворушитися. Ті самі, які ми вважали мертвими. Повільно, уривчасто. Один із них підвівся ривком, його голова звисала набік, мов зламана, очі витріщені в нікуди. Інший піднявся на коліна, тримаючи в руці нутрощі, що тяглися за ним, як клубок мотузки.
Вони не кричали, лише йшли, похитуючись, ніби хтось невидимий смикав за їхні сухожилля. І в кожного з них світилися очі, не власним світлом, а тим самим примарним сяйвом, що просочував сніг. Жоден із них не мав життя, але кожен рухався. Я завмер, затамувавши подих, сказав Вілу, що бачу, і запитав його, чи бачить він те ж саме. Я хотів бути впевненим, що не божеволію. Він підтвердив, що бачить те саме. Ми з Вілом обмінялися коротким поглядом. У ньому було все – страх, рішучість і щось схоже на мовчазне прощання. Не сказавши ані слова, Віл скинув гвинтівку, прицілився і натиснув на спуск. Один із них повалився, але вже за мить підвівся, похитуючись, немов його руками керувала чужа, невидима сила. Жодного звуку, ні крику, ні стогону. Лише глухий шурхіт чобіт по снігу і хриплий подих, що не мав у собі життя. Віл зробив ще один постріл, і ще. Вони падали і знову піднімались. Солдати насувалися з різних боків, повільно, наче злагоджені тіні, що стискали кільце навколо окопу. Віл скинув гвинтівку, прицілився і випустив у ближнього з них цілу чергу, постріл за пострілом. Той нарешті повалився, але не закричав, не зойкнув, просто впав, як маріонетка з перерізаними нитками. Віл на мить застиг, а потім різко штовхнув мене вперед, прямо в той бік, де щойно впав ворог.
Біжи!
Прошепотів він.
Негайно! Рятуйся, Бене!
Я застиг, не в змозі зрушити з місця. Тоді він ударив мене різко, боляче, з усією вагою відчаю. У грудях спалахнув біль. Я зойкнув і захлинувся повітрям. Віл схопив мене за плече, нахилився до самого вуха і чітко прошепотів кілька слів. Його слова вразили мене так, ніби щось холодне й гостре пройшло крізь груди.
Я подивився на нього і кивнув. Потім він різко розвернув мене в бік лісу і штовхнув уперед.
Рухайся, швидко, солдате, це наказ.
Я видерся з окопу, спіткнувся об край і побіг, ковзаючи по снігу прямо в темряву лісу, лишаючи його позаду. Самого, з гвинтівкою у руках, проти безмовного натовпу, що наближався. Я знайшов вирву і зарився в мерзлу землю, ніби в утробу. Сніг навколо почав червоніти. Здавалося, сам хребет пульсує, дихає. І тоді я почув звуки, не постріли, схожі на стукіт дерев'яних пальців по корі, скрегіт щелеп, чмокання губ, що не мають язика. І свист, протяжний свист. Потім я почув постріл, один постріл. Потім тиша. Коли я вибрався, уже все стихло. Жодного тіла, жодного руху, лише сліди. Каска Віла лежала в снігу, продірявлена. Сніг навколо багряний. Його гвинтівка зникла, як і він. Тільки нічна темрява над головою, що здавалася чорною, як згасле око. Я не знаю, що сталося з ним. Можливо, вони забрали його. Можливо, він теж піднявся. Я щиро сподіваюся, що він мертвий, Евелін. Не тому, що бажаю йому зла, а навпаки. Я молюся, щоб його душа покинула тіло ще до того, як ті істоти доторкнулися до нього. Я досі чую його голос, коли він говорив про дім, про вас, Евелін, про дітей. Він мріяв повернутися. Пробачте мені, мені дуже шкода. Він урятував мене ціною свого життя.
І я пам'ятаю його останні слова, те, що він прошепотів мені тоді, перед тим, як штовхнув у бік лісу. Він попросив мене дати обіцянку, якщо з ним щось трапиться, я маю повернутись у Провіденс, знайти вас і захищати вас так, як захищав би він. Піклуватися про вас і дітей.
Заради Бога, пообіцяй мені, Бене.
Сказав він тоді, і я пообіцяв. Лікарі в госпіталі вважають мене психічно хворим, кажуть, що я більше не придатний до служби. Ще трохи підлікують і відпустять додому. Вони не знають, що я не божевільний. Я просто бачив те, чого не повинен був побачити. Коли мене відпустять, я приїду, я знайду вас, Евелін, і зроблю те, що пообіцяв своєму братові. З любов'ю і скорботою, капрал Бенджамін Коул, двадцять шостий піхотний полк, армія С Ш А.